Я, наприклад, дуже хотіла сюди поступити, і от мені подружка дзвонить після іспитів, каже: "Даша, ти поступила". Я ору на всю хату. Я була настільки рада, я думала, що я взагалі не поступлю. Мені ця школа дуже подобається, і я от хотіла іменно сюди поступити.
Мама каже, тут добрі вчителі, тут добрі умови, тут є басейн.
Бо я вчилася в такій школі, і мені там не дуже подобалося, і я вирішила піти сюди, в класичну гімназію.
Ну, я брала книжки в бібліотеці, мені порекомендували взяти найцікавіші книжки, які ми будемо проходити, в школі. І ще я читала ще багато інших книг. Я до 1 вересня готувався, читав книги, вивчав вірші, там, читав оповідання багато.
Мені придбали канцелярські речі, форму, вишиванку. Мені купували канцелярію, купували вишиванку, звісно, на 1 вересня форму, ну і все те, що треба для школи.
А поки малеча тішилась новому приладдю, формі та готувалась до навчання, батьки, власне, обирали школу, поріг якої переступить їхня дитина в день знань. В обласному центрі майже три десятки шкіл. Чому серед них обрали саме класичну гімназію, яку вважають найелітнішою міською школою, ми запитали безпосередньо у батьків.
Школа користується популярністю, підготавлюють досить непоганих дітей, дають базові навчання, яке в подальшому пригодиться дітям.
Здесь есть разделение на классы. У меня дочка очень любит математику, она всегда кричит: «Ура, контрольная по математике». И плюс мы здесь рядышком живем, 2 минуты идти до школы.
Жінка настояла. Тому що вона тут вчилася.
Серед низки переваг, які навели батьки, увагу акцентували і на охороні.
Охорона забезпечена нормально, дуже гарно обгороджено навчальний заклад. Тобто я задоволений, в принципі, при загальному огляді гімназії тим, що моя дитина тут буде навчатися.
Охорона буде, тому що школа закритого типу, тобто пропускна система.
И мне очень нравится, что здесь такая закрытая система, то есть там по определенным как бы пропускам детки проходят, то есть это очень важно, да.
Кожен вихованець закладу має індивідуальний учнівський квиток. В школі діє пропускна система. Щодня фіксують присутність чи то відсутність дитини на заняттях. Така система корисна й тим, що прогуляти уроки чи втекти неможливо. В попередні роки охорону для школи оплачували коштом батьків. Однак днями на сесії Ужгородської міськради для охорони дошкільних та шкільних навчальних закладів міста виділили майже 6 мільйонів гривень.
Найголовніше, для чого була потрібна нам охорона в попередніх роках, щоб все-таки ми комфортно почували себе в приміщеннях, батьки знали, куди відправили дітей і що вони в безпеці.
Це обов'язково, ви знаєте, який в наш час, і тому охорона виконувала саме ці функції.
А от проблема, яка спіткала немало закарпатських та й загалом українських шкіл з нестачею підручників, цю школу також обійшла стороною.
Але наші діти користуються електронними варіантами і немає потреби паніку піднімати, тому що вже діти навчилися давно і вони працюють з електронними посібниками.
Після урочистого першого дзвінка гімназистів привітали зі святом знань.
Сьогодні ви відкриваєте для себе дуже цікаву захоплюючу книгу. Назва цій книжці «Ужгородська класична гімназія». Знаєте, в неї лише 7 сторінок. Це 7 років навчання, які ви проведете тут. Кожна сторіночка містить 190 цікавих оповідань. Це 190 днів, яких триває навчальний заклад.
Урочиста лінійка закінчилась, і учні розійшлись по класах. Перший урок цьогоріч патріотичний, а попереду насичений навчальний рік за шкільними партами.